Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ви чули колись таку фразу чи приказку, що діти як губка? Чули таке, правда? Тобто все, що вони в хаті чують, вони це все розуміють і потім повторюють. Наприклад, діти в садочку в нас розказують те, що батьки вдома кажуть. Хоч батьки думають, що діти їх не чують. Діти вдома розказують те, що вони чують в садочку. Діти як губка. А коли ми думаємо про квіти, коли їх садять, вони їх також садять в такі губки, оази. А нині Христос говорить нам притчу і нас з вами називає ґрунтом, землею. І розказує про те, що притча про сіяча, як Господь є тим, хто сіє, зерно – це Слово Боже, ті, що край дороги, це ті, що слухають, потім приходить диявол, бере геть з їх серця слово, щоб вони не увірували. Ті, що на камені, це ті, що слухають, з радістю приймають, але не маючи коріння, вірують до часу і в час спокуси відпадають. Те, що впало між тернину, вислухавши, йдуть клопоти, багатства, життєві розкоші їх заглушають і не дають плоду. А в кінці каже, притчу пояснюючи, але є те, що падає на добру землю. Добра земля, добра губка, добрий оазис, що, чуючи добрим і щирим серцем, держать його і плід дають у терпінні. Від нас залежить, як ґрунт, як земля, все, що ми чуємо, все, що ми сприймаємо. Є такий філософський принцип, дуже важливий, дуже цінний для нас, християн, будьмо уважні, що якщо людина, якщо людина не живе так, як думає, почне думати так, як живе. Ми вже неодноразово з вами про це роздумували. Якщо людина не живе так, як думає, почне думати так, як живе. Якщо ми, як християни, покликані разом з вами підлаштовувати наш спосіб життя під євангельський стиль, тобто так, як Бог цього хоче, як Господь нас об'явив, як церква подає до вірування, як Ісус нас навчає. Якщо ми не будемо так жити, ми почнемо думати так, як ми живемо.
Ми чуємо, ми живемо в такий період, філософи називають релятивізму. Релятивізм – це латинське слово, яке перекладається як відносність. Все відносно. Чуємо нині таку фразу, багато людей каже, а я думаю. Каже, та ні, то, то так. А я думаю, що не так. Тобто кожен думає, як хоче. Але знову ж таки є одне правило, такий філософський принцип. Одна і та сама річ не може бути або не бути в той самий час на тому самому місці. Або отець Йосафат тут є, або його зараз тут нема. А уявіть собі, одна половина церкви каже, ні, він там є, а друга каже, ні, його нема. І кажуть, всі праві. Ні, не праві. Або хтось каже, наша церква біла, а другий каже, ні, вона чорна. Хтось праві, а хтось не праві. Все, що сіється на ґрунт, воно проростає. Тому кажуть про дітей, як губка втягують, і тому важливо від мала маличку пам'ятати, що дітям треба сіяти добрі речі. Коли батьки кажуть, ну то то виросте й собі вибере. Заки виросте і вибере, ви прохлопали період засівання в ваших дітях. Потім махайте руками, звинувачуйте школу, батьків, вчителів, державу, депутатів. Батьки прохлопали, батьки винні, бо період засівання в ґрунт казали, що виросте собі вибере. Як бути добрим ґрунтом? Ми розуміємо, що ці порівняння, які дає Ісус в цій притчі, що це складно, непросто. Як виростити доброю людиною? Як вирости добрим християнином? Як вирости людиною, яка не буде про зле, друге, зле про друге говорити, думати? Як вирости людину, яка не буде зле чинити? Це все починається від початку, все, що сіється. Я хочу вам дати такі три напрямні, разом з вами про це роздумувати. Е- Як бути добрим ґрунтом? Ми вже всі маємо різні роки і різний досвід за плечима. Але ви, наприклад, що в неділю приходите до храму, знаходите час встати, прийти, приїхати. Ем... Ви хочете бути добрим ґрунтом. Ви хочете, щоб засівалося на ваш ґрунт щось добре. І я так само хочу. Ми той самий ґрунт. Я, читаючи певні речі, слухаючи, читаючи певні книги, роздумуючи над Святим Письмом, хочу це вам передати. Бо я такий самий ґрунт, як ви. Чим більше я буду наповнюватись і вам передавати, тим більше ми можемо сказати, о, стоп, тут неправильно в житті, а тут можна змінити.
Три напрямні. Перше. Християнин, який хоче бути добрим ґрунтом, він має мати покірний погляд на Бога. Увага! Покірний погляд на Бога. Ми інколи кажемо в розмовній мові, ми всі ходимо під одним Богом. А інколи люди кажуть таку іншу фразу. Він чи вона думає, що він Бога вхопив за ноги. Це такі наші розмовні фрази. Але вони говорять нам про те, який погляд на Бога ми маємо. Чи ми маємо страх Божий, боїмося образити Бога і зробити щось таке, що Богу не сподобається? Чи ми розуміємо, що ми ходимо під одним Богом і хочемо бути нормальними людьми? Покірний погляд на Бога. Покірна людина звертається до Бога. Вона йому поклоняється, підкоряється. Покірна людина дякує Богу за все. Покірна людина не каже, то все я доробився. Якби не я, ви б взагалі тут не втрималися. Якби не я, я вас утримую, я вас годую, я на вас роблю все життя. Це випоминання українське, та? Випоминати. Це людина, яка не має покірного погляду на Бога. А покірний на погляд, погляд на Бога – це казати, Богу дякувати, я маю, мав нагоду вивчитися. Богу дякувати, я маю цей талант. Богу дякувати, я можу заробити копійку. Богу дякувати, нам вдалося збудувати цю хату. Богу дякувати, нам вдалося купити. Богу дякувати, я маю роботу. Богу дякувати, я ходжу своїми ногами. Богу дякувати. Покірний погляд на Бога. Покірна людина залежить від Бога у всьому. Наша, ми були створені з нічого. Що означає бути створеним? Що нас не було, і ми є. Це є створити з нічого. Це може зробити тільки Бог. Бо все, що ми з вами творимо, ми вже творимо з чогось. З цегли, з матеріалу, з іншого. А Бог з нічого нас створив. Тому покірний погляд на Бога – це казати, Боже, дякую тобі, і якщо твоя ласка, дай мені ще прожити десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років. Покірний погляд на Бога. Друга напрямна, щоб бути добрим ґрунтом, щоб це Слово Боже в нас проростало, це мати покірний погляд на ближнього.
Ми з вами різні люди. Кожна людина – це унікум. Скільки разів люди, які прожили в шлюбі там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років, каже, кожен раз я в тобі пізнаю щось нове. Каже, я ще ти всяке чудив, ще такого не зробив в житті. Людина кожен раз дивується, бо кожна людина – це інша. І це важливо впізнавати дружина в чоловікові, чоловік в дружині, діти в батьках, батьки в дітях. Я в вас, ви в мені. Пізнавати речі і розуміти, як Бог в кожному діє. Мати покірний погляд на ближнього – це подивляти, подивляти дари, таланти ближніх, подивляти. Казати, ну неймовірно, який він чоловік, яка вона дружина, які в нас діти, який в нас тато, яка в нас мама. Подивляти. Без заздрощів, без злоби, без ненависті, без жаби. Подивляти і казати, як Бог присутній в цій людині. Неймовірно, як ця дівчинка співає, неймовірно, яким він таланти приносить в спорті, неймовірно, як вони вчаться, неймовірно, які таланти він, неймовірно, як він працює. Погляд на ближнього, без заздрості, без ревнощів. Як Господь діє в нашому ближньому. Покірна людина добровільно не буде зупинятися на дефектах іншого. Знаєте, коли там людина робить, робить багато доброго, потім десь людину занесло. Занесло десь з дороги. І вже потім далі робить добре. А ні, я там пам'ятаю, що він там то вчудив, вона то вчудила, і я то все вічно то випоминаю. Так, в мене перед очима стоїть ця Марія, яка все життя добре було, один раз там схибила. І в мене та хиба в голові. Я часто, коли от люди йдуть, е, женяться, і в розмовах перед шлюбом з них питаю, кажу, які у вас відносини з татом, з мамою? Які у вас відносини з татом, з мамою? І є діти, які кажуть, у нас прекрасні тато і мама. Ну, у мене трохи, трохи там якісь такі напружені стосунки. Я кажу, в чому напружені стосунки? Ну, бо там десь тато колись щось таке сказав, мама колись щось таке сказала. Я кажу, але це вже давно було, а після того було багато доброго. Я кажу, а нащо ти то пам'ятаєш? Це треба стерти з пам'яті. Тато міг помилитися, мама могла помилитися, ти можеш помилитися, я можу помилитися. Нащо це здалося? Нащо наша пам'ять має цим бути завантажена?
Ми маємо мати цей покірний погляд на ближнього. Ближній міг помилитися, ближня могла помилитися, але з Божою допомогою вони виправилися. Покірна людина вважає себе нижчою за ближнього. Не, бо я там, він порівняно зі мною ніхто, вона порівняно... Ми всі з того самого тіста. Нам нині щось дається більше, а завтра не вдається. Я нині при посаді, а завтра не по посаді. Я нині при понтах, завтра вже не при понтах. Завтра болячка вхопить і всі понти де в лікарні на ліжку. І я, як священник, повірте, це знаю. Бо коли приходиш в реанімацію до понтів, а так лежить, як і той, що без понтів. Він так само лежить. І Богу дякувати, коли навіть там лікарняне ліжко інколи людину усмиряє і каже: Боже, ще хочу трохи пожити. Я кажу, дивися, як Бог дасть ще пожити, чи, чи не добре? Роби добрі діла. І є люди, які дійсно після того навертаються. Покірний погляд на ближнього. Ми всі з того самого тіста. Важливо, що ми розуміли, що з Божою допомогою ми можемо багато, а без Божої допомоги ми нічого не можемо. І третє напрямне, що бути добрим ґрунтом. Перше, це був покірний погляд на Бога. Другий – покірний погляд на ближнього. І третє – покірний погляд на себе самого. Кажуть психологи, що людина має мати здорову оцінку про себе. Здорова оцінка – це не завишена, не я там, таких як я нема. І здорова оцінка – це не занижена. Бо занижена здорова оцінка – це типу людина не хоче брати на себе відповідальність ніякої. Вона їй не треба. Їй легше сказати «не вмію і не знаю». І типу я така покірна мишка, такий покірний чоловічок, я не вмію і не знаю. І я маю сорок років, я не вмію і не знаю. І маю шістдесят років, я не вмію і не знаю. Мені легше, щоб знав мій чоловік, або знала моя дружина, або знали мої діти, або знали мої батьки, або хай то знає отець Йосафат. Я не вмію, не знаю. Покірний погляд на себе – це розуміти, що Бог дає різні таланти, але я ці таланти маю розвивати в собі. Я маю вивчати, на що я здатний, і я маю певні речі дослідити. Покірний погляд на себе – це розуміти, що Бог дав мені розум і волю. І якщо я маю розум і волю, я ними маю служити іншим. Бог дав мені дари Святого Духа. Мудрість, розум, знання, раду, кріпость, побожність і страх Божий, сім дарів Святого Духа.
Покірний погляд на себе. Людина покірна, вона визнає, що вона не може все, але вона визнає, що з Божою допомогою може багато. Покірна людина хоче розвиватися. Покірна людина робить зусилля. Покірна людина не привертає увагу на себе. Покірна людина хоче послужити іншим. Покірна людина не говорить про себе з, з таким похвальством і так далі. Бо вона розуміє, що попри те, що їй вдається, є ще речі, які не вдаються. Але і покірна людина бере на себе відповідальності. Тому, дорогенькі, роблячи нині висновок, е, хочу тільки один приклад привести оцього чоловіка, який зображений на цій колоні. Це є патріарх Йосип Сліпий. Патріарх Йосип Сліпий, який вісімнадцять років був в Сибіру. Він написав такий один твір, я би просив вас, щоб ви, маючи кілька, трошки, кілька, кільканадцять хвилин в інтернеті, щоб ви ввели і пошукали. Патріарх Йосип Сліпий, великого бажайте, великого бажайте. Уявляєте собі, людина після вісімнадцяти років Сибіру хоче будувати університет в Римі, маючи десятки років за плечима. Хтось би сказав: діду, заспокойся, сиди і все. Цей чоловік розумів, що ці вісімнадцять років Сибіру він, був, він перетерпів, щоби сіяти зерно і щоб те зерно проросло, проростало. Коли ми їздили до Риму на паломництво, ми були в церкві Святої Софії, і оцей університет, що зображений. Він мав покірний погляд на Бога. Він розумів, як Бог дасть силу, він витримав навіть вісімнадцять років Сибіру. І як службу служив, хліб, який передавали, він засушував, пересилали йому ізюм. Він ізюм вимочував в воді і так робив вино, і на цьому служив службу. І ходив ще там, де допускали з ким зустрічатися, сповідав. Покірний погляд на Бога, покірний погляд на ближнього. Він, коли вийшов, він хотів об'єднати всіх українців. Він розумів, що український народ, він дуже гарний і добрий, і прикольний, але так само кожен хоче на свій лад жити. І він їздив по світах, Америка, Канада, Аргентина, їздив і збирав українців докупи. Це мав покірний погляд на ближнього. Він розумів, що український непростий народ, але їх треба тулити, об'єднати. І покірний погляд на себе. Він розумів, що слова Ісуса «без мене ви нічого не можете чинити». Але він розумів слова апостола Павла «Я можу все в тому, хто мені дає силу». То просімо нині цю ласку для нас, щоб ми були добрим ґрунтом. Слава Ісусу Христу!